І сьогодні буду продовжувати на оцих 12-рамочних ставляти, на цих вже поставив. Є в мене тут проживають дві бджолиних сім'ї через глуху перегородку. Ось видно її. Тут на чотирьох рамочках, як запасна зимувала, а тут уже 8 рамок займають. Розплоду в них тут рамок 5, мабуть. І тут на трьох рамочках розплід, десь дві рамки у відводку. Значить, що я їм зроблю? Зараз положу отаку розділювальну решітку для них. Так. Ось так. І поставлю наверх їм сушку. Ось так. Тут навіть мед. Так, поставлю сушку. Будуть зараз черешні, сливи цвітуть, абрикоси відцвілися, груша розцвіла, вишня буде, груша ось цвіте теж, вишні будуть цвісти, садки цвітуть, персиком цвіте розовий. Зараз поставлю їм, побачу, як вони спрацюють. Ставлю їм отакий магазинчик. Тут виходить три рамки, але рамки отакі альпійські, отакі альпійські рамки. Отут рамки, які я не обсушував, поставив, щоб краще пішли вверх. Ну, вони вже тут, як тут бджоли, бачимо вже. Я думаю, буде все добре. Так, ну, побачимо. І накриваю їх. Полотнинка і утеплення ложу наверх ще. Отака полотнинка в них. Так, вітер, пауза. Так, положив полотнинку. Отаке утеплення їм ще положу. До речі, цей вулик угловий і розвиток в ньому нормально. Таке утеплення зараз, ну, упакую їм отак і накрию кришею. Отак, щоб їм зверху тепло було. Так, і накриваю кришу. Подивлюся, що з цього вийде. Закінчився ще один день на пасіці. Забираю пилок.